Вітаю всіх! Приїхав я на коп. Зараз вже 25-й рік, перший раз я на пошуках. Приїхав я з камрадом. Сьогодні будемо гуляти по такому полі. Тут річка Стохід близько, ніби було якесь поселення там по Київській Русі чи по скіфам, щось таке я дивився. Ну, тут декілька місяців ми приїдемо, так що будемо перевіряти. Приємного вам перегляду, а мені і камраду крутих знахідок. Так, ходимо, так ми і купаємо. Тут вже де я тільки не був. На різних городах, полях, скрізь лажу. І от вже доходячи до машини, в мене сигнал. Подивіться, викопав ямку. І он тут в мене якесь маленьке щось кругленьке. Що це таке? Ще може наша ходячка, он 10 копійок, щось похоже. Мені як то. Ну не знаю. Щось таке. Да, наше. Ну така знахідка. Вбита, звісно, капець. Так що йду я до машини, переїду ще на інше місце. І так. От ходимо вже трохи по цьому полі. Шукаємо з камрадом. В нього розрядився акумулятор, так що <laughs> він ходить зі мною, зараз допомагає. І от у нас перший сигнальчик і перша монетка. Такий же сигнал, що я можу показати. Але що за монета, я не знаю. Щось написано, але зараз попробую почистити і покажу вже більш детально. Так. Так, он трохи підчистив, але не маю води, я, коротше, і нормально не можу показати.
Фотку зробити, фотку.
Може хтось і знає, що за монета, то підказуйте мені. Пишіть коментарі. Але це не монета точно, але хороший сигнал. Хороший сигнал, взагалі, кольоровий такий. О! Йолки-палки. Оце туди.
У, балда яка.
Оце латуні кусок. О. Тут обрізати таку треба на двоє його.
Все, дай сюди, дай сюди. Цицьки такі находиш, що ой-ой-ой. То для мене був би, бляха, я не знаю.
Найлучший коп сьогодні, да?
Да. <laughs>
Найлучший коп в моєму житті назвати навіть відео.
Да, я тобі кажу.
Приїхали ми на коп в ліс. Сьогодні ми втроє, втрьох шукаємо два металошукачі. І от подивіться, тут, де я зараз знаходжусь, тут стояла хатина, от на цьому місці. Бо саме тут бачу куча кераміки, куча цегли, скло, так що по-любому щось тут було. Зараз я переключу камеру, зазніму і покажу. Вон видно, подивіться, цегла. Тут посадку посадили, а я ходжу акуратно, я не буду там зривати оце все ж тут, йолочки. Але вон цеглу видно, бачите? Десь тут ще скло бачив і навіть кераміка вон. Але така кераміка радянська, звісно. Ну, хата точно була, так що ходити буду тут зараз і перевіряти, он подивіться. Все. <clears throat> А. Ага. Ще десь тут щось. Монітос, да?
Монетка.
Монітосина. <laughs> 3 копійки.
3 копійки.
3 копійки. А який рік зараз глянемо? 81 рік. Та я переверну отак, да? Так, а ну зараз буду купати. Там ще один сигнал. А ну давай, знімай. Опа. Вадим, монітосина. Да. Зараз ще другий сигнал якийсь є. Одна біля одної.
Я зараз теж хочу копійку, та ні.
Тихо. Викопав, дивися сюди, знімай. Десь тут є щось. Що тут у нас? Ні. Що де? А от є.
Чекай, є, є, є ще одна.
Є, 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 на.
Давай.
На, монітосина, Бобі, не мішай.
Бобі, чекай.
Ще раз 3 копійки. Теж радянщина.
Клас.
Розсипуха може яка. Зараз ще будемо дирити. А ну. Радянська розсипуха може бути. <laughs>
Прикольно, але сигнали вже класно.
Клас.
Все.
Все, нічого нема?
Да. Все. Нема.
А по такому ходиш?
У мене сигнальчик. І вон щось в мене кругле вилетіло. Я бачу, що ніби якась обручалка. Колечко.
Чи мідне, чи може срібне навіть, але скоріш за все, що мідь. Ну, така маленька обручалочка. Раніше в царські часи завжди носили мідні кольця. Зараз я підчищу і краще подивлюсь. Але тут хатина точно була. Видно, як цегла, кераміка, все, що треба, все є. Так що шукаємо далі тут. Ну, викопали сигнал. І подивіться, який гудзик вилетів. Якийсь орел. Це, мабуть, туди польський орел. Скоріше за все, але частина його вже гроблена, вушко є і ціле ще навіть. Йолки, ну воно якийсь в такому стані хреновому, що капець. Але гудзик, подивіться. Оце знахідка. Так, на цьому місці ніби була хатина, так що зараз будемо перевіряти. Бачу я вон цеглу теж тут, скло бачу, кераміку, так що, мабуть, правильне місце. Перевіряємо ямку і далі в пошуки. У мене сигнальчик. От такий чистий рівний сигнал, і дивіться, що знов викопав. Другий сигнал на сьогодні. Другий сигнал. І знову обручалочка. Жіноче колечко, он маленьке. Мідяк. Ну клас. Находка крута. В таких курчах, отут ходжу я, заліз так сюди, тут хата стояла. Не можна тут ходити взагалі, бо тут заросло капець. А оце таке місце, що можна щось трошки полазити. І перший сигнал, і отут викопав, і зразу колечко викопав. Так що буду зараз ще трошки тут лазити. Вже знімаю вдруге. Вже підійшов наш коп до завершення, трошки погіршилась погода, як бачите, сніжок. Оце мій результат на сьогоднішній день. От подивіться. Оце, ось це і ось це, це попередній коп. А от сьогодні дві обручалки, совєти і гудзики. Так що такий результат. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей в нових відео.